За яку найдурнішу річ на вас сердився хтось із батьків? Мені 52. Я обідав з мамою, якій 78, і розповідав їй про новий ресторан у місті і про те, що там готують найдивовижнішу яєчню. Вона самовдоволено сказала: "Ну, у них не така смачна, як у мене". А я, як дурень, відповів: "Взагалі-то, якби мені довелося вибирати, я б, напевно, обрав їхню яєчню". Я, чесно кажучи, думав, що вона зараз простягне руку через стіл і вдарить мене. Вона була настільки розлючена. До кінця вечері вона не розмовляла зі мною. Моя мама не могла знайти свої улюблені шкіряні рукавички. Мені було близько 60, їй 90, але вона була в прекрасній формі, все ще водила машину і так далі. Вона наполягала, що я їх у неї взяв. Я цього не робив. Сказав їй, що мої гігантські руки не помістяться в її маленькі рукавички. Вона продовжувала мене звинувачувати близько 2 років і часто піднімала цю тему. Навіть розповіла моїй сестрі та доньці, що я їх взяв і, мабуть, загубив. Незважаючи на це, я купив їй нову гарну пару. Приблизно через 6 місяців вона сказала: "Я повинна вибачитися". Вона знайшла рукавички в кишені старого пальто. Мій тато, коли мені було 16. Я дівчина. Я навіть не фарбувала нігті, а просто наклеїла на кожен ніготь смугасту ізоляційну стрічку заради забави. Вдома, після школи. Мій батько за те, що я прочитала занадто багато книг з довгої серії про Дикий Захід. Інші батьки були стурбовані тим, що їхні діти отруюються алкоголем, пробують наркотики і вагітніють. Я, мабуть, дуже розпестила свого батька, тому що він не міг знайти нічого іншого, щоб засмутитися. Тато, коли я запитала його думку, чи варто мені їхати на заробітки за кордон, чи ні, я буквально просто хотіла почути думку дорослої людини. Від людини, яка сама в молодості виїхала за кордон. Він почав кричати на мене за те, що я запитала його поради. Одного разу я повернувся додому зі школи і спробував увійти в будинок через двері, через які я зазвичай заходжу, але вони були зачинені. Я пішов до інших дверей і подзвонив у них, бо у мене не було ключа. Я сказав татові, що двері замкнені, але він наполягав, що це не так. Я сказав, що повернув ручку, і двері дійсно були замкнені. І тоді щось у ньому зламалося, і він страшенно розлютився. Здавалося, він був зовсім не в собі. Іноді він просто божеволів. Коли я вчився в школі, один з моїх вчителів поставив мені в табель оцінку за погану поведінку в класі. Я сказав мамі, що це не так і, можливо, сталася помилка, а вона сказала, що вчителі не роблять помилок, і відшмагала мене по дупі. Потім вона змусила мене вибачитися перед вчителькою, яка дивилася на мене як на двоголового, бо не розуміла, про що я говорю. Вона сказала, що зробила помилку, і вибачилася. Все, що зробила моя мама, це сказала, що вчителька повинна бути більш уважною наступного разу. Я так і не отримав вибачень. Моя мама готує на Різдво печиво, яке наповнює горіховим, маковим або абрикосовим джемом. Одного разу я сказала, що думаю, що печиво було б смачніше з яблучним джемом, а вона повернулася до мене з тихою люттю на обличчі і сказала: "Ти за кого нас маєш? За німців, бляха-муха?" Ніби німці мають монополію на речі з яблучною начинкою. Я більше ніколи не згадувала їй про нетрадиційну начинку для печива.
Друзі, я не буду на вас злитися, але буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мене вподобайкою, підпискою, коментарем або поділитесь цим відео з вашими друзями. Ну і особлива вдячність, якщо ви захочете підтримати мене фінансово, і це можна зробити на BuyMeACoffee, Donatello або стати спонсором прямо на Ютубі. Спонсорство на моєму каналі стартує від 10 гривень. А імена тих, хто вже мене підтримує, ви можете прямо зараз побачити на екрані. Саме завдяки цим людям цей канал продовжує існувати. Дякую вам, ви найкращі. Коли мої батьки розлучилися, мені було 17 років, мама купила новий будинок. Мені дісталася кімната, яка належала доньці попереднього власника. Проживши там близько 2 місяців, мама робила прибирання і знайшла якусь дівочу прикрасу, що висіла на цвяху на дверцятах шафи в моїй спальні. Ця прикраса належала дівчині, яка там жила, а я її не бачила, бо вона була схована збоку. Вона злякалася, сказала, що я таємно зустрічаюся з дівчатами у своїй кімнаті і що я така ж, як мій батько. Він їй зраджував. Ми з сестрою досі жартуємо про шкарпеткові ворота. Коли ми були підлітками і ще жили разом, наша мама прала білизну, а потім залишала на ліжку, щоб ми приходили і забирали її. Була пара шкарпеток, яку вона поклала до білизни моєї сестри. Шкарпетки були не її, тому вона залишила їх на ліжко. Наступного разу наша мама поклала їх до моєї білизни. Вони не були моїми, тому я залишила їх на ліжко. Наступного разу вона поклала їх до білизни сестри і сказала, що вони, мабуть, її. Сестра каже, ні, точно не мої, і виймає їх з купи своєї білизни. Мама каже, що це, мабуть, мої. Я кажу, що вони точно не мої. Наша мама втратила контроль над собою, кричала і дулася. Кульмінація в тому, що виявилося, що це були її шкарпетки. Я зупинив свого молодшого брата, коли він намагався вдарити середнього металевою штангою від пилососа, вирвавши її у нього з рук. Наша мама гналася за мною по сходах з криками «Не вказуй моїм дітям, що робити!». Моя мама, здається, думає, що коли вона любить певну їжу, то і я повинен її любити, а якщо ні, то я поганий, або це особиста образа. У грудні мені виповниться 43 роки, і коли я приходжу до неї в гості, вона все одно намагається запропонувати мені щось, що мені не подобається, і ображається, коли я ввічливо відмовляюся, навіть якщо ми вже незліченну кількість разів говорили про це впродовж багатьох років. Ти голодний? Ні, я не голодний. Що ти маєш на увазі, коли кажеш, що не голодний? Я просто не голодний. Чого ти до мене так ставишся? Я не вказую тобі своє ставлення, я просто не голодний. Чому ти кричиш на мене? Здіймається ще більше крику. Моя мама, коли я сказав їй, що їду до друзів грати в D&D на четверті вихідні поспіль. Досить цієї гри! З мене досить цього вигаданого лайна! Тобі вже 17! Я подивився їй у вічі і сказав, я міг би тинятись по вулицях і вживати наркотики. Я спостерігав, як її вираз обличчя змінювався на гнів, потім на усвідомлення, потім на заспокоєння. Нарешті вона відповіла: ти добре проводиш час зі своїми орками і все таке. Я серйозно, будь вдома до 11, будь ласка.
Коли мені було 6, ми пішли за покупками, і я мав нахабність одягнути пастельно-рожеві шкарпетки до щиколоток. Моя мама скиглила і стогнала про те, як я збентежив її цими огидними рожевими шкарпетками, і змусила тата відвести нас додому. Там вона відправила мене спати без вечері. Через кляті шкарпетки. Це лише одна історія з багатьох. Прокидаюся перед школою, прибираю котячий туалет, збираюся до школи, йду до школи, приходжу додому, на мене кричать за те, що я занадто шумно прибираю котячий туалет. Прокинувся наступного дня, зібрався до школи, пішов до школи, повернувся додому, прибрав котячий туалет, на мене накричали за те, що я прибираю його недостатньо часто. Прокидаюся наступного дня, прибираю котячий лоток, збираюся до школи, йду до школи, приходжу додому, прибираю котячий лоток, на мене кричать за те, що я занадто шумно прибираю котячий лоток вранці. Сполоснути і повторити. У мене була сестра, в будинку було 9 котів і один котячий лоток. Моя мама розсердилася на мене, коли розбила мою машину. Мій тато розсердився на мене, коли моя сестра зламала мені ніс. Моя мама розсердилася на мене, коли в мене почалися серйозні проблеми зі здоров'ям, пов'язані з астмою. Мама розсердилася на мене, коли у мене почалася сильна алергічна реакція. Мені вкололи шприц з епінефрином, я поспішив до лікарні і завадив їй піти до перукаря, бо вони протримали мене під наглядом цілу годину. Мама вигнала мене з дому після того, як я дав свідчення суду про її недбале ставлення до дитини та жорстоке поводження з нею. Незабаром після цього вона втратила опікунство. Але найкраще те, що моя мама завжди ірраціонально злилася, коли я вітався з нею, коли був маленьким. Вона казала: «Навіщо ти вітаєшся? Я вже тебе бачила». Мій тато одного разу готував імбірні цукати і залишив фрукти карамелізуватися на повільному вогні на плиті. Він забув вимкнути плиту перед тим, як піти з дому на кілька годин. Я був підлітком, залежним від відеоігор, і не виходив зі своєї спальні протягом усього цього часу, тому не знав, що на плиті щось готується. Коли мій тато повернувся додому, був дуже розлючений і звинуватив мене в тому, що його цукати були пересмажені і майже згоріли. Виявилося, що його цукати були не такі вже й погані, і всі говорили, які вони смачні. Інший випадок, коли мені було десь 12-13 років. Я був дуже замкнутим, не мав друзів і ненавидів виходити на вулицю, тому проводив більшу частину часу в своїй спальні, дивлячись телевізор, граючи у відеоігри або читаючи книги. Одного разу мій тато зайшов до мене в кімнату і запропонував піти з ним і з мамою в похід. Я відмовився, сказавши, що маю домашнє завдання, що було правдою, але насправді я просто не хотів нікуди йти. Він був абсолютно розлючений і вирішив забрати мій телевізор і викинути його на вулицю, щоб знищити. Очевидно, що це не мотивувало мене виходити на вулицю, і після цього ми не розмовляли кілька тижнів. Зрештою, моя мама купила мені інший телевізор потайки через кілька тижнів після цього. Я, якщо чесно, не можу пригадати подібних історій зі спілкування з моїми батьками, тому просто дякую вам за перегляд і пишіть в коментарях, якщо ви пригадаєте подібні історії. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати мене, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!